Вітаю вас. Репресії і голод двадцятих-тридцятих років ХХ століття торкнулися кожної української і кожної криворізької родини. Про масштаби і деталі тієї трагедії сьогодні поговоримо з авторкою книжки «Репресивна політика радянської влади в українському селі в двадцять п'ятому — тридцять дев'ятому роках» Наталією Романець. Здравствуйте, пані Наталю.
Здравствуйте.
І перш ніж ми перейдемо до власне розмови, я хочу надати коротку біографічну довідку про Наталію Романець. Наталя Романець, кандидат історичних наук, доцент кафедри історії України Криворізького педагогічного інституту Криворізького національного університету, автор близько ста історичних праць, співавтор видання «Національна книга пам'яті жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років в Україні», автор книжки «Репресивна політика радянської влади в українському селі тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки». З чого для вас почалося дослідження репресій і голоду, для вас особисто?
Я почала займатися, як я кажу, аграрною тематикою, яка потім перейшла у репресивну тематику, ще навчаючись у Дніпропетровському державному університеті. Це був період перебудови, і тоді дуже багато тих сторінок історії, які або викладалися у дусі короткого курсу історії ка пе ер ес, або взагалі були недоступні для дослідника, поступово почали відкриватися. І паралельно, ну, почався процес, який історики називають архівною революцією. Тобто поступово, можна сказати, крок за кроком почали відкриватися ті фонди архівів, ну, в першу чергу партійних, які до цього просто були недоступні для дослідників. І, власне, в цей період я прочитала у газеті «Правді» статтю, яка називалася «Коллективізація, як це було», яка була написана відомим радянським істориком Даниловим. І, власне, там було акцентовано, ну, цілий ряд тем, які, як я зрозуміла, взагалі залишилися поза увагою істориків. І тоді мене ця тематика зацікавила. Я просто зрозуміла, що, власне, суцільна колективізація, пов'язана з нею розкуркулення, це, ну, суцільна е, біла пляма.
Ви назвали книжку «Репресивна політика» саме, не репресивні заходи, а саме політика. Це була системна політика, так? Які є підстави говорити саме про такий масштаб?
Ну, можна казати дійсно про системність цих заходів, тому що, власне, влада розглядала репресії, по суті, як основний інструмент, якщо так можна висловитися, у спілкуванні з селянством. Причому, що, наприклад, мене дуже здивувало, як історика, який звик вважати, що у період реалізації нової економічної політики навіть у цей період влада не відмовилася від застосування репресій, реалізуючи ті чи інші заходи.
І у подальшому, ну, цей репресивний вал, він лише постійно наростав, набуваючи великих масштабів. Тобто, по суті, ну, якщо брати, наприклад, період після закінчення суцільної колективізації, репресії навіть перетворилися у основний механізм забезпечення проведення основних сільськогосподарських кампаній, тобто і посівної кампанії, і збиральної врожа-, кампанії, і хлібозаготівельної кампанії. І, наприклад, ті ж органи прокуратури або, наприклад, Д П О, вони приймали участь у забезпеченні сільськогосподарських кампаній. Тобто це був такий окремий розділ їх роботи, навіть був сільськогосподарський відділ у прокуратурі. Тобто влада, по суті, нормальні економічні механізми, вона замінила застосуванням репресивних заходів.
А чому саме було замінено нормальні економічні механізми? Можливо, ті, хто були при владі, не знали економічної теорії в достатні, в достатньому обсязі. Чи з чим це було пов'язано?
Ні, ну ви розумієте, що, по-перше, в життя втілювалася, ну, більшовицька ідея, ну тут не більшовицька, а вірніше сказати, сталінська ідея про побудову соціалізму в окремо взятій країні. Е, потрібно було здійснити індустріалізацію. Ну, взагалі, тут слід зазначити, що не у більшовиків, не у Леніна, не Сталіна, ну у них насправді, якщо проаналізувати, не було такого розробленого крок за кроком плану побудови соціалізму. Тобто, ну, існували такі, на мій погляд, ну, уявлення, що потрібно зробити, але вже методи і механізми, вони обиралися у процесі реалізації цих заходів. Ну, зокрема, більшовики, вони вважали, що селяни мають об'єднуватися у колективні об'єднання, тобто вони негативно ставилися до індивідуальної форми господарювання. І ось коли вони проголосили цей відомий декрет про землю, ну це загально відомо, там була втілена в життя ідея чорного переділу, яка належала взагалі партії есерам. Тобто це було для них таке популістичне гасло для того, щоб залучити на свій бік селянства. У подальшому вони відразу фактично спробували перший раз колективізувати село, це викликало велетенський опір. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять третьому роках в Україні відбувалися дуже масштабні виступи. Влада відступила, але вона не відмовилася від цієї ідеї, вона до неї повернулася вже наприкінці двадцятих років. І виходячи з того, що селяни, ну, зрозуміло, добровільно до колгоспів би не вступили, то були і застосовані такі масштабні заходи. А колгоспи їм були потрібні для того, щоб вилучати зерно, для того, щоб продавати його за кордоном, отримувати кошти, закуповувати необхідне обладнання для проведення масштабної індустріалізації.
Чому ви взяли саме оцей от період з двадцять п'ятого по тридцять дев'ятий рік? Чим він визначальний? Зрозуміло, що туди входить і голод, і репресії, такі наймасштабніші.
Але чому саме з двадцять п'ятого по тридцять дев'ятий?
Було зрозуміло, що е, якщо брати період з двадцять першого по двадцять п'ятий рік, потрібно ще, ну, досліджувати окремо повстанський рух і репресивні заходи. Це дуже така велика тема, яка потребує дослідження. Ну, просто її не можна було охопити. Тому я почала розглядати саме з двадцять п'ятого року. Можливо, ну, не всі історики це приймуть, тому що тут я слідую за відомим російським істориком Даниловим, який цей період з двадцять п'ятого по двадцять сьомий рік називає періодом справжнього НЕПу, вказуючи, що це був період без надзвичайщини, без контрибуцій, без масштабного застосування репресивних заходів. Зрозуміло, масштабного застосування не було, але починалася поступово репресивна чистка села. Ну, я можу зрозуміти його як російського історика, йому не всі документи цього періоду доступні, які доступні українським історикам. Ну і далі вже в відповідності з цією хронологією двадцять восьмий двадцять дев'ятий рік, коли влада повернулася до надзвичайщини під час здійснення хлібозаготівель, ну, а саме вперше були знову масштабно застосовані репресії під час хлібозаготівельної кризи двадцять сьомого двадцять восьмого років, потім двадцять восьмого двадцять дев'ятого років. Ну, а потім вже починається суцільна колективізація, ну і зрозуміло, що саме тоді репресії поступово набувають масового характеру, які починають охоплювати буквально всі сфери. А потім вже влада, починаючи з другої половини тисяча дев'ятсот тридцять третього року, ну коли вже ситуація в селі дійсно була насправді катастрофічною, і це примусило Сталіна зробити крок назад. Ну, взагалі для його дій і для дій тодішньої влади, я би сказала, ну, характерна, на мій погляд, така ірраціональна жорстокість. Тобто вони досить часто доводили ситуацію до краю, потім робили крок назад і знову поверталися до тих же самих методів. Ну, наприклад, масові арешти, які проводилися під час хлібозаготівельних кампаній, які нерідко закінчувалися тим, що навесні значну частину цих селян просто відпускали на свободу, не завершивши до кінця справи, тому що нікому було виходити в поле і проводити сільськогосподарські роботи. Наступного року, коли починалася нова хлібозаготівельна кампанія, все знову ж таки повторювалося, ті ж самі механізми. І що цікаво, ну, у селян це навіть, ну, формувало таке специфічне ставлення до репресій, я це називаю соціальною апатією, що, ну, заарештували, ну, там, засудили до виправних робіт. Причому навіть наводиться така історія, коли селяни розмовляли між собою, і один там похвалявся, що він там їде з виправних робіт. Ну, тобто, по суті, людина похвалялася тим, що вона засуджена. А чому вона похвалялася? Тому що колгоспі за роботу не платили, а там їм платили. Тобто, таким чином його була можливість, ну, заробити собі на життя. Тобто, навіть, ну, змінюється людська психологія. Тобто, вони сприймають це вже, ну, як норму життя, тому що всі прекрасно усвідомлювали, що осудили ж та не за, не за щось, а просто тому, що потрібно було якусь кількість засудити.
Чи мають доступ всі українські історики до всіх документів, які потрібні, щоб осягнути весь масштаб тієї трагедії?
Протягом, по суті, всіх дев'яностих років здійснювався поступовий процес розсекречування. Ну, по-перше, обласних архівів і партійних архівів. Але у нас ще залишилися такі відомчі архіви, ну, як, наприклад, архів ес бе у або, наприклад, архів Міністерства внутрішніх справ. І там, в першу чергу, відбувалося спочатку розсекречування тих документів, які були пов'язані із репресованими особами. Ну, тобто це конкретні кримінальні справи у процесі реабілітації. Але тут відбувся такий парадоксальний момент, що коли я працюю в архіві ес бе у, мені з цими справами дозволяють ознайомитися, а ось ті справи, які були передані в обласні архіви, вони стали чомусь, на мій погляд, незрозуміло, недоступні для дослідника. Ну, це пояснюють законом про захист персональних даних і вказують, що з цими документами можуть знайомитися виключно родичі репресованих. І те там не з усіма частинами справи, тому що там є документи, які можуть засвідчувати, хто давав свідчення, відповідно, скажімо, хто написав донос. Хоча тут би я, ну, розвіяла таку ілюзію або такий міф, що нібито переважна більшість кримінальних справ порушувалася за доносами. Це не так, тому що у органів де пе у, ен ка ве ес існувала розгалуджена система інформаторів, у них існували там картотеки на тих людей, яких вони вважали неблагонадійними, наприклад, там, виходячи з їх соціального походження, з їх минулого. І для того, щоб порушити справу, не потрібно було доносу. Достатньо було цієї зібраної інформації, яку можна було використати в будь-який момент. І цікаво, як формувалася система інформаторів. Вона формувалася не з бідняків, не з бедраків. Намагалися залучити саме середняків або заможні верстви села. І навіть вказували, що придивіться, що там, якщо середняк такий активний, там постійно виступає, там навіть демонструє своє невдоволення владою, ось його потрібно залучити на свій бік. Тобто, який сенс? Тобто людина буде просто провокувати до певних розмов людей, і виходячи з цього, можна з'ясувати, як вони ставляться до тих чи інших заходів влади. І це вже дозволить потім сфабрикувати справу. Так ось, повертаючись до документів, наприклад, архів ес бе у, він активно розсекречувався за доби президентства Ющенка. Ну, з моменту зміни влади у дві тисячі десятому році ситуація поступово почала кардинально змінюватися. Ну, зокрема, звільнили тодішнього керівника цього архіву В'ятровича і, відповідно, ну, почала відходити вся та команда, яка прийшла з ним.
І коли я туди ще приїхала працювати, це був дві тисячі одинадцятий - дві тисячі дванадцятий роки, там ще зберігалася така доволі ліберальна атмосфера, навіть можна було фотографувати документи, але я можу сказати, що пощастило, лише я там закінчила працювати, то той фонд, який, ну, власне, дозволяв висвітлити період з тридцять четвертого по тридцять дев'ятий рік, він був закритий, ну, нібито там на проведення якихось реставраційних робот, але тут питання, чи знову він буде доступний для дослідників. Ну, я просто сподіваюся, що ситуація зміниться. Крім того, ну, є архів ем ве ес, ну, до якого історикам потрапити доволі важко. Ну, взагалі, науковці, з якими мені приходиться спілкуватися, вони ставлять питання наступним чином. Ну, ми знаємо, що у нас створено Інститут національної пам'яті, ну, який головним чином займався дослідженням Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. І ставилося питання, що потрібно, наприклад, як у Польщі передати ось ці відомчі архіви до фондів цього інституту, щоб вони стали доступними для дослідників, щоб їх нарешті, ну, вже повноцінно відкрили і щоб ми могли працювати. Тим паче, ну, що це питання і збереження цих документів. І, власне, ну, це питання того, щоб, ну, нам вдалося повністю відтворити ті чи інші сторінки історії. Тому що, ну, у нашому суспільстві зберігається дуже багато міфів, і ці міфи потрібно розвінчувати. Я взагалі вважаю, що, ну, ті останні події, які відбуваються у нашій країні, вони якраз є свідченням того, що наше суспільство не знає свою справжню історію і продовжує використовувати ті ідеологеми, які були сформульовані ще за радянських часів.
Ну, серед міфів один із ключових, який дуже сильно в'ївся, напевно, в мізки і голови багатьох людей, це міф про куркулів, про їхню шкідливу роль.
Ну, справа в тому, що, по-перше, щодо куркулів, це дійсно великий міф. Ми з вами повинні розуміти, що перше розкуркулення, воно було проведено ще під час встановлення радянської влади в Україні. Тобто, ну, коли відбувалося у відповідності там, з декретом про землю, потім з законом про соціалізацію землі вилучення нетрудової землі і розподіл її потім там за трудовими нормами, власне, таких справжніх куркулів, які існували у дореволюційний період, які дійсно мали велику кількість землі, ну, що куркулі, підприємці, селяни, які мали багато землі, які мали сільськогосподарську техніку, тобто вони як клас на той момент були ліквідовані. І, відповідно, є статистика періоду НЕПу, яка засвідчує, що, по-перше, хто був куркуль, кого зараховували до куркуля. Це, як правило, були багатодітні родини, у яких було багато робочих рук чоловіків.
І знову ж таки міф, що вони використовували найману працю. Насправді більше найману працю, як не парадоксально, використовували середняки і бідняки. І відповідно за тим критерієм їх не можна виділити. Також їх не можна виділити за майновим критерієм. Ну, я зовсім недавно читала ось опис майна розкуркулених у Запорізькому обласному архіві. Ну, відповідно, такі анкети тих селян, які потрапили під розкуркулення під час першої хвилі у тисяча дев'ятсот тридцятому році. І я чесно можу сказати, що мене ці описи вразили. Ну, тобто, як історик, я прекрасно розуміла, що вони дійсно були незаможними людьми, але те, що вони, по суті, за своїм майновим становищем були бідняками, дійсно мене це надзвичайно вразило. Тобто, якщо на родину приходилася там одна корова і одна коняка, і, ну, звичайний глінобитний будинок, там якісь звичайні сільськогосподарські знаряддя праці, звичайний реманент і є розкуркулюван, тобто це вже показник того, хто насправді був куркулем.
Особисто для мене не так давно, до речі, відкриттям було те, що на Дніпропетровщину і взагалі в східній області України переселяли багатьох людей. В вашій книжці я прочитала, що це була одна із складових от цієї от репресивної політики уже після того, коли винищено було селян саме на нашій території. Мені б хотілося детальніше про це поговорити, саме про переселення.
Вважається, що такі прямі втрати від Голодомору, вони складають три-шість мільйонів. Відповідно, ще вони до цього додають цифру нуль цілих дев'ять десятих мільйона, тобто це не народжені, тобто не прямі втрати. Ну, якщо брати більш далеку перспективу, там ті роки, які пройшли, то зрозуміло, що цифра значно зростає. І звідси, ну, нерідко ось надають цю цифру десять мільйонів, потрібно розуміти, що це не прямі втрати, що це і не народження. Ну, тобто, таким чином ми можемо казати, що, ну, про такі втрати, які становлять чотири з половиною мільйона чоловік. Зрозуміло, що, ну, навіть якщо взяти просто ось цю цифру три з половиною мільйона, зрозуміло, що відбулося значне скорочення чисельності населення. І влада вирішила, ну, це компенсувати за рахунок переселення із Білорусі і за рахунок переселення із західних областей Російської Федерації. А якщо казати про саме переселення, ну, переселенцям там надавалися численні пільги, щоб їх заохотити, але такий цікавий момент, що коли почали здійснювати це переселення, створили проблеми на території самої Росії, на території самої Білорусі. Тобто нерідко повністю фактично переселяли весь колгосп, а якщо він займався тваринництвом, то просто не залишалося людей, які могли доглядати за худобою на фермах.
Відповідно, коли їх переселили на територію України, а в першу чергу переселяли до південних регіонів, Дніпропетровщина, Одещина, ну, переселяли до інших областей, але тут ситуація була найбільш катастрофічною, тому що були дуже великі площі землі, які просто не оброблялися, починаючи з двадцять восьмого року, тобто коли вже селяни почали самі саме розкуркулюватися і переселятися до міст. І тут з'ясувалося наступне, що це переселення потрібно було належним чином підготувати. Тобто потрібно було відремонтувати будинки тих людей, які, наприклад, померли з голоду або були розкуркулені, і ці будинки були просто кинуті на призволяще. Крім того, люди переселялися з зовсім інших природно-кліматичних умов, ну, тобто із лісової зони до степової зони. Ну, до цих умов господарювання в степовій зоні вони просто не звикли. І ще важливий момент, що їх переселення, воно співпадає з новим голодом тридцять четвертого — тридцять п'ятого років. Відповідно, значна частина з них, просто рятуючись від голода, вже відразу після переселення починає тікати назад. Влада намагалася зупинити цей процес, але їй не вдалося. І перший секретар Дніпропетровського обкому Хатаєвич з цього приводу навіть заявляв, що ми їх намагаємося зупинити, але вони волають і вони кричать, вони кажуть: голод, голод, нічого їсти. Тобто, за різними даними, від тридцяти до сорока відсотків, ну, фактично відразу повернулися назад. До того ж, вони зіткнулися на протидію місцевого населення. Ну, про це, скажімо, не любили казати, але є документи, які засвідчують, що відбувалося, по суті, таке переслідування на національному ґрунті. Заявляли, що ось кацапи приїхали в Україну, яку до цього спеціально для них виморили голодом. І коли люди приїздили, їх відразу попереджали, що ви не розумієте, куди ви їдете, що ви приїжджаєте на ті землі, де ще лежать трупи людей, які не були поховані. І потім влада, ну коли вона зіткнулася з цим протиріччям ще й на національному ґрунті, вона вирішила організувати внутрішньоукраїнське переселення. Тобто із північних і центральних регіонів України переселяли до південних регіонів України.
Я знаю, що ви мали нагоду попрацювати зі справами канібалів. Якщо можна докладніше, розкажіть про це.
Угу. Ну, зрозуміло, що е, я вже неодноразово казала там, і на презентаціях, і в таких особистих розмовах, що мене дуже ну, дратують розмови, коли заявляють, що українці покірні, що вони не здатні до опору. Ну, це неправда, тому що селянський спротив суцільній колективізації, він дійсно був надзвичайно масштабним. Ну, власне, всі, навіть російські історики, вони зазначають, що буквально палала вся територія України. Щодо канібалізму, розумієте, що це трагедія тих людей, які опинилися у певних обставинах.
Тому що зрозуміло, що людина у нормальному стані на такі речі ніякому разі не піде. І фотографії тих людей, які стали канібалами, ну, вони, власне, засвідчують їх психологічний стан. Мені, ну, вдалося прочитати декілька справ канібалів. Ну, зокрема, одна із них мені була доступна у е, Дніпропетровському архіві ес бе у. Ну, там справа про трупоїдство, не про канібалізм. Ну, щодо трупоїдства, ну, просто родина розкуркулених, як, ну, тут потрібно розуміти, що вони були поза колгоспом і взагалі не могли розраховувати на якусь продовольчу підтримку. Вони займалися тим, що поїдали, ну, трупи тих людей, які померли від голоду. Але, ну, минулого року мені вдалося у Дніпропетровському обласному архіві знайти декілька справ. Ну, це лише обвинувачувальні висновки і вироки щодо канібалів. Ну, зрозуміло, що ось ці фізіологічні подробиці, ну, описи, вони надзвичайно вражають. Тим паче, що була одна справа, в якій під час, ну, описується, що під час обшуку у будинку, ну, було знайдено дуже багато продукції, яка була виготовлена із трупів вбитих дітей. Тобто було зварено холодець, була там виготовлена ковбаса і так далі.
Ви маєте якусь надмету, як ваша мета, надзавдання ваше корелюється із сьогоднішнім днем?
Я би сказала, надмета цього дослідження полягає у тому, щоб пробудити значну частину нашого суспільства. Ну, минулого року із нагоди смерті Сталіна, тобто відзначалася, скажімо, така, ну не відзначалася, а була річниця смерті Сталіна, було проведено соціологічне опитування. Його цифри мене, ну, в буквальному розумінні вразило. Я просто, ну не просто вразила, я була шокована. Тобто вже пройшло двадцять років незалежності України. Я не можу сказати, що історики не виконали роботи. Історики дуже багато працюють, було написано дуже багато фундаментальних праць. По суті, тут потрібно відзначити, що українські історики, вони вибудовували історичну науку, особливо радянського періоду, що називається з нуля. Взагалі, досить часто історикам дорікають, що ось ви там переписуєте історію. А ми повинні її переписувати, тому що з'являються нові документи. І новий документ, ну, він здатен просто перевернути наше уявлення про минуле. Так ось, ці цифри засвідчили, що тридцять чотири відсотки громадян України вважають, що Сталін був мудрим керівником. І я вже не кажу про роботи істориків, але є Солженіцин «Архіпелаг ГУЛАГ», є книга Євгенії Гінзбург, її спогади «Крутой маршрут». Тобто, ну, якщо людина все це прочитала, вона ні в якому разі не може вважати, що те, що було зроблено за сталінської доби, Воно відповідало інтересам суспільства. Крім того, мене ну, дратують відверто такі заяви, що ну, там були жертви, але це не має значення, була проведена індустріалізація, Радянський Союз став могутньою державою. Я знову ж таки неодноразово наводжу цю, фа-, цю цифру, цей вислів, який належить Ремарку, що смерть однієї людини – це трагедія, а смерть тисяч людей, мільйонів – це суха статистика. Тобто у нас велика кількість людей виходить із таких уявлень. І для мене надмета, ну, в першу чергу, просвітницька. Я вважаю, що моя книга, вона прекрасно демонструє, яким є життя людини в умовах тоталітарної системи. Крім того, навіть на побутовому рівні досить часто можна почути, що потрібно, щоб прийшов хтось, хто б він навів порядок, така там сильна рука. І, наприклад, я вважаю, що нерідко у нас і відбувається таке голосування на виборах за такого, уявно кажучи, нового Сталіна, який має обов'язково прийти і навести порядок. Але чомусь ті люди, які мислять подібним чином, не думають про те, що жертви репресій, жертви насильства можуть стати вони самі. Тобто немає таких механізмів в умовах тоталітарної системи, які не можуть людину, яка займає нейтральну позицію, перетворити на жертву репресій. Тобто ці міфи обов'язково потрібно розвіювати. І ще надзвичайно важливий момент, який пов'язаний з реабілітацією тих людей, які були репресовані протягом цього періоду. Ну, переважна більшість істориків схиляється, що цей закон, який був прийнятий на початку дев'яностих років, є недосконалим. Він не охоплює всіх людей, які стали жертвами репресій у цей період. Ну, зокрема, тут такий важливий момент, що я розглядаю не лише жертв політичних репресій, а саме масових репресій. Тобто маса людей була засуджена за звичайними статтями Кримінального кодексу, і вони не потрапляють під дію цього закону. А взагалі я би сказала, що ось відомий український історик Касьянов у своїй праці, де він аналізує історіографію Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, ну, каже наступне, що для західних істориків події голоду тридцять другого — тридцять третього років – це минуле. Для українських істориків вони зберігають свою актуальність. І я тут абсолютно погоджуюсь, що для нас ось ця тема двадцятих, тридцятих, сорокових років, вона дійсно залишається надзвичайно актуальною і досі. Тобто для нас це, по суті, як сучасність. Тому що тут ми відчуваємо велику відповідальність перед жертвами тієї тоталітарної системи.
Тобто дуже багато родин продовжує жити, думаючи, що їх члени сім'ї були не репресовані. Вони там були просто там засуджені як звичайні кримінальні злочинці. Також вони навіть, навіть знаючи, що репресовані, вони не знають, за що вони були репресовані, де вони були поховані, яка їх доля і так далі. Тобто, власне, оприлюднення цієї інформації, я вважаю, вона буде мати дуже велике значення. І взагалі, ну, я вважаю, що дуже багато подій навіть сьогодні в нашій країні не відбулося, якщо б у людей було би уявлення про своє минуле, якщо б вони відмовилися від цих радянських міфів. У нас велика кількість людей від них і свідомо не бажає відмовлятися. І виходячи із цих старих міфів, вони продовжують конструювати і своє майбутнє, і нерідко вони продовжують конструювати майбутнє своєї країни.
Я дуже вам дякую за розмову, дякую за цю книжку і бажаю натхнення, сил і відкриття всіх архівів, які можуть допомогти створити насправді правдиву картину всього, що відбувалося. Я нагадаю всім, що з нами була кандидат історичних наук, доцент кафедри історії України Криворізького національного університету Наталя Романець, з якою ми говорили про книжку «Репресивна політика радянської влади в українському селі в двадцять п'ятому — тридцять дев'ятому роках». На цьому ми з вами прощаємося. Гарних, мудрих історичних книжок і до наступного тижня.